Так, куди ми будемо плити на цей раз? Тут у нас до рибальського міста підпливаємо. Ну що, всім здорово! З вами я, RengOns, і сьогодні в нас гра DREDGE. <clears throat> Я, ну, досить давно вже її скачав, як 2 тижні назад чи коли, ну коротше. І сьогодні ми в неї зіграємо. І давайте, новенька гра. Коротше, ця гра нам розказує, напевно, про рибалку, який тут ходить. Ну, живе собі один такий рибалка, зачекайте. А, тут є сюжет. Так, це у нас листівка. У нас тут треба робітника. І затонув наш чувачок біля маяку, до речі. О, пішло. Так. І ось ми біля якогось містечка. Так, ранішнє світло сліпить вам очі, і ви намагаєтеся сісти. Ви лежите на холодному сирому причалі, де ви втратили свідомість попередню ніч. Це в нас карлик, низькорослий мужичок голосним голосом віддає прикази робочим, які сходять з кораблю неподалік. Нарешті він помітив вас. Вітаємо в Великій Соль. Бачу, ти вже познайомився з гострими скалами нашої бухти. Так. Ефективні перші емоції ми на те призвели. Ти що, не побачив маяк? Він же світив прямо на тебе. Ну добре, радий, що ти наш новий рибак жив і майже здоровий. Твоєму човну дуже здорово досталося, але я попросив місцевих перенести твої речі на одне з наших старих суден. Але про це ми поговоримо пізніше. Зараз краще подивись, поки світло. Ну ти там освійся трохи. Піймай трошки риби, подивись, багато чи ти встигнеш наловити.
І на всякий випадок нагадаю, що тобі потрібно повернутися до заходу, поки не прийшов туман. Не забувай поглядувати на годинник. Туман штука така, підкрадеться незамітно. І не побачиш. Велика соль. Ну що, давайте очелим. Переміщуйтеся вперед за допомогою L. Так, куди ми будемо плити на цей раз? Тут у нас до рибальського міста підпливаємо. Щоб почати ловити рибу. А, нам сюди, напевно. Чи не сюди? Ну, давайте тут половимо. Неспокійні води, запаси високі. Ловити рибу. Підсікти. На що в нас? На квадратик. Так, ну давайте продовжуємо підсікати. Розмір 17,90. Опа. Але зійде, щоб утолити голод. Давайте далі. Ловити рибу. Опа. А, ні. Опа. Так, ну це у нас голуба скумбрія. Ну, ще поки що є місце в інвентарі. Давайте ще ловимо. Ще рибу трохи ловимо. І ще одна скумбрія. Ну, сюди ми. Давайте ще один раз. І знову скумбрія. А, це у нас лише тут скумбрія і є. А, все, я все виловив. Так. Час іде, тільки ви рибачите і виконуєте. Ну тут можна половити, так? Чи ні? Ну давайте тут половимо ще трохи. О, тут у нас якась друга риба, спробую виловити. Так. Тріска. Тріска це в нас. Бляха, куди мені її покласти? А я можу її повернути, по ідеї.
Ага, це мені нічого не дасть. Давайте хоча б так покладемо. 71 сантиметр. Це що за гігант такий? Ну, візьму. Продовжити. Ловимо ще одну. А, на жовті краще не нажимати. Знову тріска, ще одна тріска. Покладу її поки що. О, тут ідеальне місце. А, я промазав. Так, ну останню. Цю. Все, кладемо. Ну давайте. Що, попливемо назад? Тому що я тут чув, що тут надовго не можна затримуватись з цим туманом. Так. Каюта. Поручення. Що у нас за поручення таке? Поручення. Провести день за ловою риби. Ну, здається, я трохи наловив. Ну, давайте ще один. Ще кудись поїдемо. Нажміть L1, щоб вибрати лампи. А, все, я включив. Ось тут у нас, здається, щось і плаває. Неспокійні води. Запаси низькі. У вас немає оборудовання для цього місця. Так, ну все. А що за око таке? Все, я коротше поїхав назад. Тому що це вже тут досить темно. Я поїду поки. Сюди ж нам плисти? Давайте причалюємо. Ви спускаєтеся на причал Великої Солі. Мер уже чекає вас. А, бачу, море тебе пощадило. Добре, перед цим ти відправишся в місце. Треба вирішити питання з кораблем. Як я вже говорив, твоєму старому човнику дуже здорово дісталося. І твій човник, йому потрібен ремонт. А, ні.
Він уже не підлежить ремонту. Але я буду не проти продати твоє видане нами судно. А, типу, купити цей човник. Будеш його господарем. Розумію, у тебе тепер туго з грошима, тому оформимо це як ссуду. Що це таке? Не хвилюйся, я не хочу ускладнювати тобі життя. Поки не виплатиш довг, я буду забирати в тебе маленьку частину виручки від проданої риби. Невеликий процент буде йти на покращення місця. Словом, тобі потрібно буде продавати рибу для місного ринку, щоб виплатити долг і накормити жителів. Все зрозуміло? Де можна продати рибу? Я буду гасити долг. Де можна... Наш місцевий торговець рибою буде оцінювати і купляти твій улов. Його лавка відкрита круглі сутки. Що ж, ступай, продай улов, поки він не стух. Так. Ну що там, мій трум? Ви заходите в грязну лачугу на окраїні ринку. В ніс ударяє знайомий запах риби. Над зігнувшимся від прилавком мужичком, біля якого мухи тут. Ти є наш новий рибак, значить? Швидко вони знайшли заміну. Як? Що сталося з попереднім рибаком? Він, скажімо так, щоб тут вижити, є впевнений склад характера, таке життя не для всіх. Ну добре, до діла. Я плачу тобі за рибу. І чим вона більше, тим більше грошиків ти будеш діставати. І так, деякі види стоять дороже. На других островах другі ціни. Але раз уж на цьому тобі висить довжок, але раз уж на цьому острові за тобою висить довжок, я тобі раджу спершу погасити його. Добре, подивимося, що там у тебе. Так, це у нас за 9 доларів. Це за 16 доларів за... Та капець. Це скільки в гривнях? Це дуже багато. Ну давайте продам першу рибку. А я не розумію, мені тут потрібно їсти в цій грі чи не потрібно? Ну давайте я... <clears throat> Ой. Списано довг, мінус 2 долари. Тут у нас 9 доларів, коротше. Давайте продам ось так.
Коротше, ось так я залишу. Назад. Мер уже чекає вас у лавки торговця з рибою. Приємно бачити такі старання. З тобою голод нашому місту точно не грозить. Дивись, я знайшов це у пристані. Думаю, тобі пригодиться. Забирай. Це в нас забрати предмет. Давайте візьму. Покласти. Причудлива деталь. Можна пустити на розробку нового оборудовання, але для нього спочатку потрібно ще подивитись в порту. Ну давайте ось візьмемо. О, і ще щось. Наша місна корабельних діл майстер упомянув, вона згадала, що можна покращити твій корабель. Загляни до неї при необхідності. Так, ну що. Корабель. О, капець нас тут дів. Корабельних діл майстер. Іслідування, відпочити і відчалити. Ну, відчалити я точно тепер не буду. А в трюмі в мене є деталь. Тому з цією деталлю я поки що думаю, ми бавитись. Ну, давайте у корабель підемо вже в наступній серії, а поки що я хочу. Так. Це в нас гідравлічна лебедка. Скорость, ну, швидкість лова плюс 50%. Тип риби океанічне. Механічна катушка дозволяє ловити велику рибу. А в нас, ну давайте. Чи що в нас? Ну це в нас не знаю. Ну давайте. Візьму. А це в нас звичайна вудочка. А, універсальна вудочка. Вона з'єднує, бля. Коротше, з'єднана конструкція, дозволяючи адаптувати стиль рибної ловлі. Ну, вона у нас вже є, по ідеї, тому я вставлю цю котушку. Все, ставимо. І давайте вже йти лягати спати, відпочити. Ви відпочиваєте до розсвіту. Все. Ну що, йдемо, знову відчалимо.
І тепер, я думаю, можна спокійно піти. Ну, ліхтарик я можу поки що вирубити. Давайте тут поки порибалю. Неспокійні води. Це у нас скумбрія. Давайте таких парочку. Це вже 23 сантиметра, а це 17. У нас вже побільше рибка трохи. Так, а все, запасів більше немає, тому погнали далі. Тут у нас іще десь є. Так, це тінь від кораблю, так? Ага. А тут у нас що? Давайте тут. Ага, у вас немає для цього. Для цього поки що я сюди не можу піти. Зате я думаю піти... Куди? Я думаю піти сюди. Тут у нас що є? А тут також не вистачає. Там акули взагалі плавають. Ну, акули мені нічого не... О, тут можу порибалити. Опа. Опа. Так, це в нас скумбрія знову. І вона вже 20 сантиметрів. Ну, також непогано. Бляха, я промахнувся. Скумбрія, ще одна. Ну, давайте вже... Це в нас знову якась. Це вже на цей раз 25 сантиметрів. Непогано. Опа! 28 сантиметрів. Недаром, ну все, наловимо скумбрій тут багато. Голуба скумбрія. Можна її якось повернути? О, можна. Все, сюди поставимо. Ну все, запасів більше немає, тому тут біля акул у нас щось можливо буде. Класне. Якщо вони мене, звісно, не зжеруть. Неспокійні води. Ну, акули мене, здається, не чіпають. Зазвичай в іграх вони дуже жорстокі, але тут вони, здається, нормальні. Но поки в нас ще є час, поки немає, нас тут не зійшло сонце, можемо ще піти порибачити десь. Ось тут, наприклад, у нас якісь дошки. Що це? А, це в нас також не те. Ну, давайте ще сюди попливу.
Тут, давайте. О, тут можна порибалити. Бляха. Це в нас тріска тут уже. Тріска на 70 сантиметрів, також непогано. А. Тут поки що немає риби. Ой, пора нам, напевно, вже плити. Пора, пора. Зараз уже буде туман наш. Ну все, я поплив. Навіть ліхтарі врублю, щоб було якось спокійніше. Ну, все, здається. Причалюємо. Ну, давайте до торговця йдемо. У мене тут спеціальний заказ від одного покупця. Якщо зможеш його виконати, заплачу тобі більше, звичайно. Можливо, пізніше. Я тепер просто рибу хочу продати. Давайте не тепер. Добре. Вона риба любить щось там. Секунду. Глибину, а друга любить мелководдя. Якщо ти шукаєш когось спеціально, дивись, на якій глибині хто є. От так, ну це у нас 25, це у нас за 11 баксів піде. Так, я всю рибу продав, 83 долари. І мінус 14 за довг. Непогано. Довг, остаток 25 доларів. Довг за корабель. Я майже його, до речі, погасив. Ну, наполовину майже. Тому давайте поки що відпочинемо. Спочатку погашу довг за корабель, а потім дороблю щось нове. Так, зі сходів, ведучих до маяку, до вас наближається якась згорблена жінка. Вона зупиняється на деякій відстані і дивиться на вас з неспокійним і затемненою насторожністю. Навіщо прийшов? Я хочу половити тут рибу, я хочу подивитися. Для таких, як ти, тут більше немає нічого цікавого. Краще не утруджуй себе і одразу йди далі. Вона повертається і шаркає знову до дорожки, ведучи її до світла.
Можливо, воно натякає, що нам тут уже нічого робити. Ну, давайте тоді ще один раз підемо. Подивимося, чи так, та тут дійсно немає риби. Ой. Ой, у нас човник трохи побився, але це нічого. І так нормально. Я зараз ударюсь. Так, 7 годин ранку. Це в нас що? Плавучий буй служить орієнтиром для безпечного проходу серед скал і других перегород. Це тускле світло також дозволяє на секунду відпочити, видохнути в лякаючому Україні. Так, тут у нас, до речі, також можна половити? Ні, не можна. А тут у нас, можливо, щось є. Там, до речі, нове містечко. Я поки що в нього не буду йти. Ловля. Ну давайте, ловити рибу. Це у нас також скумбрія, яка у нас буде 20 сантиметрів, непогано. Я так розумію, чим більше раз ти попадаєш, тим більша в тебе рибка виходить. Так, тут 18. Опа. 29. Трофей. Це в нас 13 сантиметрів. Ну я б краще продав тріску, але тріски тут немає. Це у нас 18 сантиметрів. Ну тут також буде мало. Все, тут більше немає чого ловити. Нема тут більше. І ще тут можна половити трошки. Давайте ще тут половимо. О, тут скумбрія є. Ні, це не скумбрія. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як тут. Тріска. Тріска в нас на скільки? На 90 сантиметрів майже. А це в нас на 93. А це в нас на 100, напевно, вийде. Ні, 73 всього-навсього.
Так, а чи станеться вона мені тут? Чи вміститься? О, вміститься. Все, пора плити нам. Так, нам в яку сторону? Нам туди плити. А в це містечко я потім нагляну, коли вже виплачу повністю довг за корабель. За корабель заплачу, тоді можна буде уже йти. День 3 у нас. Тут, до речі, також можна порибалити вже, но я вже не буду рибалити, я вже йду причалювати на берег. Ось так. Так, ну що, торговець за рибою. Давайте, до речі, піду потім до заказу. Поки що продам йому. Так, за скільки мені продасть трофей наш? 12 доларів. Давайте все продам. Всю рибу продаю. І 100, 107 доларів. Ну це непогано, до речі. Взагалі. І я майже довг погасив, до речі. Мені заказали одну камбулу і одного сірого угря. Просто принеси мені їх, якщо піймаєш. Щоб піймати їх, тобі знадобиться вудочка для ловлі мілководних рибок. Корабельних діл майстер зможе підібрати підходящу. А, це мені до нього доведеться йти. Так, ну я думаю, тоді на цьому я поки що завершу серію. Тоді на цьому у нас все. З вами був я, RengOns. І всім хорошого дня.